Доброго дня, хлопці. Будемо проводити заміну. Зараз вже підходить зимовий період. Будемо міняти шини на зимові. Бачите, літні. Літні вже, це вже кінець жовтня. І потрібно замінити. Ну, будемо самі проводити. От на такі. Зараз покажу вам. О. Які були з машиною, там в мене пробіги невеликі, тому навіть ті зимові шини ще поїздять. Ще протектор нормальний. Там рівень зносу десь є, ще є, ще трошки поїздить, бачите. Старуваті, але це задні, це передні. Ось такі. Це на п'ятнадцять шини. Буду проводити заміну, бо на літніх самі знаєте всі, що неможливо і ну, не бажано їздити в зимі. Тому зробимо заміну шин. Ну, не шин, а вже, бачите, я, як хтось десь кажуть, економний люди. Він прохаваний, він, на що він буде СТОшки платити, ні? Я люди не то, що я там, знаєте, кожен хоче зекономити, але побачивши в Європі, як люди, ну, теж економія, я вам скажу, кожного року. Я вже от третій сезон замінюю, на СТОшки треба заплатити за заміну навіть тих е, колес повністю поміняти, я не знаю, певно, з триста гривень зараз треба заплатити, але як би не було, а тут ти приїхав. Я знаю, що вони нормальні, ну, принаймні вони нормальні, не треба там перезуватися, просто переставив і все, як то кажуть, поміняв повністю. Це його рідні, типа, диски, ті Citroenчика того, бачите. Тільки проведемо заміну колес і все, і все буде нормально. Да, якась, знаєте, може, да, кажуть, о, жлоб економить, так би поїхав на СТО, там би це, і зважили зразу туди-сюди. Хлопці, на що його важить, як воно нормальне все тут? Що, чого його важить кожен раз? Я їздив, воно не било, нічого не, знаєте, не, не вібрації не було, на що його важить кожен раз? Ну, все нормально. Буде вібрація, поїхав, зважив одне колесо і все. І не парився. Чи там всі чотири зважили, знайшли, яке, тріп, як то кажуть, вібрує. А так, знаєте, легенька, але економія все одно є.
Хоч, ну, бачите, от весна, весна і осінь має шістсот гривень. Ну, тут займає, знаєте, так не спіша хвилин двадцять. Ну, хай буде півгодини. Це з тим, що там спокійно, без нервів, відкручуєш, донкратом підняв собі. Я думаю, це не є дуже великий, велика проблема підняти донкратом, відкрутити тих чотири болтика. Я не кажу, що там всі так мають робити, але я побачив, що в Європі люди так роблять, і майже, майже всі, чому машини з Європи як приганяють, то майже всіх є зимові і літні шини на дисках. Хай одні там на алюмінієвих, а другі на тих, ну, на желізних, але принаймні усі стоять на... Ну, вже є готові, тільки людина поміняла вдома і все. Це незначна, але економія людей. Так що, знаєте, кожний, кожний, я думаю, хто вже хоче зекономити, бо зараз потім вже буде, знаєте, пізніше ажіотаж на шиномонтажках, не? А зараз спокійно собі поміняв. Вже такі вони не дуже, я їх там не буду, що іменно аж на сніг ставити, знаєте, а, а тако кинути вже якесь інакше буде по снігу, то я думаю, що воно буде нормально. Хай там вони не нові, не двадцять перший рік, не двадцять третій, але ще вони поїздять. Нічого, я багато не їжджу, в мене кілометражі невеликі, але все одно, знаєте, все одно воно спасає. Хоч, хоч не багато, але все одно по снігу воно інакше їде, ніж на літніх. І ще сезон два, може, побачимо. Я мало наїжджаю, тому сезон два-три, може, ще й виїзде. Тим, тим паче резина, видно на цьому Ханкок, а та, а та у мене хоч теж і старенька, а ця Мішеліни. Бачите. Хай яка вона не є, ну, напевно, ліпша від всіх, всяких сав, росав і всякого прочого, ну, <laughs> прочої резини. Не будемо не будем грубо так, знаєте, на виробників. Але я думаю, воно ще побігає. Так що, бачите, хлопці, беріть на замітку такий не лайфхак, а просто такий, знаєте, спосіб ніби трошки зекономити. Ну, може, може зекономлю, може, ну, але я думаю, що це економія. Е, вже дивіться, третій сезон машина. Ну, не сезон, а третій рік, то в рік два рази треба міняти шини. Ну, порахуйте. Шість раз по три, шість у три, вісімнадцять, тисяча вісімсот гривень. Так, образно, хай буде трошки менше тоді було, ні? Ну, але шість раз по, по три, шість у три, вісімнадцять маєте. Хай буде навіть півтори тисячі Ну, не суттєва, але економія, знаєте. Вже можна щось, щось, наприклад, масло купити до машини. Чи там е, фільтра купити до машини, таке, во, знаєте, на заміну мастила там. Та будь-що, я коврики купляв до машини, там гумові там такі, ну, спеціальні до машини, то тисячу чотириста гривень давав. Ну, то вам вже, знаєте, тисячу чотириста гривень вже економія. Так само заправити можна на тисячу чотириста, то вже буде тих тридцять літрів, ну, тисячу п'ятсот хай буде, тисячу п'ятсот, то тридцять літрів бензину. Це все, знаєте, як би не було, незначна, але якась, якийсь ніби плюсик. Ні. Хоча я дав за, за чотири диски в той час, коли машину купив, я дав за чотири диски, це триста за диск я давав. Ну, то порахуйте, триста, то вийшло тисяча двісті за диски. Вони вже мені за, навіть за тих три сезони вони мені окупились. Розумієте? І все, раз поставив, поміняв туди-сюди. Ти, і ти спокійний, ні від кого не залежний, не стоїш в чергах. Ніякий тобі, знаєте, олень не проріже, знаєте, ну бо тако сезонами міняти самі шини, то всякі є СТОшники, всякі є ті шиномонтажчики, є гідні ставляться, є не дуже гідні ставляться. То я вам скажу, деколи поражає, тому що вони спішать, бо є там, наприклад, черги, і вони бігом, бігом, ти знаєте, там то не так, то він там не дуже вони паряться, виїжджаєш, поїдеш на трасу, виїхав, воно вібрує, хоч він і зважив. Тому, хлопці, знаєте, оце я не люблю таке. Да, кажуть, можеш скорше поміняти, не, ну, не треба іменно зараз, а може скоріше. Ну, не знаю, скоріше. Я собі надумав, міняю. І без проблем. Там теж там є нові шини, бо вони там скільки десь тисяч, певно, десять проїхали літні. Непогані, я вам скажу, та від наших не дуже файних, як то кажуть, колишніх друзів, білорусів. Шини в них, шини в них набагато ліпші, ніж випускались в Україні. Це факт, знаєте, і тут не попреш. Коли ти їдеш, повертаєш, да, розвертаєшся на максимум, колеса вивертаєш і во, по бруківці і сліду не лишають, то це дуже багато, я вам скажу, говорить про шини. Хай, хай, як кажуть, вони там не дуже файні колеги, як то кажуть, ну, товариші нашої країни, але шини в них були на порядок ліпші, ніж в Україні. Які би в Україні там не випускали, не знаю, якість хромала постійно. Купивши Росаву, то в Україні зроблено, хлопці, ну, один рі-, один сезон, це на ВАЗ двадцять один нуль вісім, один сезон ще в зимі вона їздила бі це двадцять, а на другий сезон, вроді би і шипи великі, все, але вона в зимі це Ти, коротше, всюди. І зима, сніг, болото. Вони не годні. І сліди, тільки десь по тормозам, не дай Боже, різко даси, стружка, ну, з них сажа йде. У дворі їдеш, то розвертаєшся, то таке як враження, як вроді би хтось сажею малює по бруківці. А тут без сліду, без нічого. Не знаю чому і як воно це зв'язано. Напевно, з якістю. Я ще до війни купляв ті шини. Ну, були вони, то принаймні белшина була. До війни я брав двадцять першого року, я вам скажу, шини. Ну, на порядок вони ліпші, нічого нема, не дребіжа, ні шум. Я не, не думаю, що да, там вони, звісно, до європейських їм ще далеко, напевно, але конкуренція, я вам скажу, непогана. Белшина на високому рівні. Це та резина, я там не рекламую, просто говорю так, як є. Знаєте, це очевидний факт, що навіть шини вони робили ліпше. Ну і все, хлопці, буду міняти. Та там нема що показувати, бо то всі так міняють, донкрат підставив, це, повідпускав болти, донкрат підставив, поміняв все. Тут нема що дуже знімати. Ну, таке коротеньке відео поміняю та й. Просто, ну, бо я купляв машину, бачите, і такі були, ну, та були такі протектори, я там не дуже не вникав. От, бачите, оце два задніх скати Ханкоки і Мішеліни передні. Ну, та я там не знаю, рисунок. <laughs> Можуть, хіба там мінти можуть придовбатися, але я думаю, головне, щоб воно було зимове і нормальне. Не так, що в різнобою всі, а ну, як два передніх такі, два, два задніх такі, то задніми не гребуться, тільки вони притормажують. Я думаю, воно все притормозить, все буде нормально. І це. Ну, але для власної безпеки треба міняти, хоча, кажуть, зими зараз вже інакші. Ну, хлопці, то, й, то є тільки жарти для дураків, що зими теплі, дороги посипають, все одно зимова резина інакше, інакше їде в зимі, літня їде інакше в літі. Все. Тут все сказано, нема з дискусії з тим не повинно бути, тому що їжджучи в Європі, я переконався, хоч там і дуже сильно посипають, і все одно зимова резина є зимова, а літня є літня. Все, тут нема чого. Нема чому, як то кажуть, зволікати такими е, і казати, та, я на літній од'їздив цілу зиму. Це все до випадку, хлопці, і до, знаєте, не дай Боже, то тоді починається, та, я ж не хотів, та я думав, що воно буде все нормально. Ні. Воно повинно бути. Це не, це не маркетинг ход, розумієте?
Це нормально, <laughs> якби таке воно повинно бути. На всіх маш- автомобілях. Неважно. Зима є зима, літо є літо. Ніякі міжсезонки, ніякі там всесезонки. Ні, хлопці, то все бред. То, ото бредятина. Тут ви знаєте, що сто відсотків, ну, зима є зима, хай воно там не ідеально загальмує, да, але принаймні <laughs> ну, це не так, як на літніх. Літо для асфальту питань нема, класно їде, безшумна бомба. Ця ж літом буде шум великий, воно зовсім інакша їзда, інакше гальмування, вона м'ягенька, ну, зовсім інакше все. Добре, дякую всім за увагу. Таке коротке відео хотів просто показати, що буду міняти. Прошу підписуватись на канал, може, може бути в подальшому корисні відео. Це о, сина цей звір, як то кажуть, вже, бачите, як їздить. Приїхав, не помив. Ну, це його проблеми. Його мотоцикл, його проблеми, він там казав, продає. Нічого наразі не, не, немає ніяких проблем. Тільки газ в пол і погнав. Все. О, це оприскувач, там хто не бачив, оприскувач такий маю. Ну, це він у розібраному виді. От бачите. Там насосики стоять. Оце такий, ну, оприскувач саморобний. Ну, навіщо платити дуже багато грошей, як можна зробити самому. Їздити і оприскувати собі, принаймні, <laughs> ну, свої території, свої городи можна пшукати, як то кажуть. І це дуже, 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 ну, хай там не дуже економно, але принаймні ти не від кого не залежний. Дякую всім за увагу. О, хай всім щастить, слава Україні!